Підтримати чотирилапих і подарувати їм тепло. 28 січня Дім Сірка організовує щорічний традиційний благодійний вечір, щоб назбирати кошти на 200 нових буд. Час від часу їх потрібно оновлювати, каже голова організації Наталія Когут. Проте зараз помешкання псуються швидше через надмірну тривожність та стрес у тварин.
Наша мета – це зараз нам треба обновити наших 200 будок, тому що будки нищаться дуже швидко. Кожного року ми намагаємося щось докупити, підкупити, але в цьому році ми бачимо, що наші собачки щось дуже активно почали все їсти. Чому? Тому що багато зараз було вибухів, і вони бояться, вони починають все руйнувати. Тому така ситуація, що ми вирішили вже зараз зробити все новеньке, все гарненьке, і щоб їм було тепленько. Одна будка коштує 2000 гривень. Тобто нам треба назбирати мінімум 400 тисяч гривень.
На аукціоні буде представлено близько 40 різноманітних лотів та сувенірна продукція з логотипами притулку. Того року таку кількість швидко розкупили. На результат не гірше сподіваються і цьогоріч.
Як завжди, в цьому році будуть лоти Романа Бончука, його картини. Він щорічно нам їх надає. Це лоти, які одразу купуються. Також будуть багато лотів ручної роботи різних майстринь. Також будуть роботи, це військові, які передавали тубуси, вони будуть розмальовані. Також це речі, які продаються. Буде маленький стіл з дрібними речами, з нашими брендовими речами, як завжди, в кожного року ми робимо кружки, магнітики, наші календарний 2025 рік, футболки, тобто все, що нагадує про нас.
Крім аукціону, організатори анонсують виступ дресированих хвостиків. Інформацію про час і місце проведення можна знайти у соціальних мережах Дому Сірка. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.